Так, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас буде маленький типу відеоогляд. Ось отакого апарата. Так. KARHER WD 3. Дивіться. Брала дружина його за 3,5, напевно, місяць назад чи півтора. Купили один, попробували і купили потім другий. Так, що у нас в комплектації йде? Так. Ось отакий мішок. Це я його витрусив, щойно пилососив. Так, отакий мішок. Надягаємо його. Так. Щось я його не зовсім витрусив. Ось отакий фільтр. Це я його вибивав. Пилосос дуже класний. Краще, напевно, видувати. У мене нема часу, я тут прибираю. І вирішив, в принципі, це так, спонтанно. Так, як воно там? Ось отак, хоп. Оп, все. Фільтр на місці. І ставимо. Хоп. До речі, ним можна тягнути воду. Бачите, ось. Водичку можна тягнути. О, прибирати. Тільки я ж кажу, там спеціальний фільтр потрібен. І що? Так. Щось не то. Щось я не поставив на місце, напевно. Ага. Оп. І оп. Все. Класно защелкується. Заклацується на чотирьох колесиках. Має. Так, зараз буду показувати. І тестувати. Ну, тестувати для вас. Так. Оп. Так. Отака у нас шланга. Метр, десь 2 метри. Більше, напевно, чи 2 метри плюс-мінус. Потім, о, що мені подобається, це ось ці трубочки. Дивіться. Хоп, один. Хоп, два. Пластикові трубочки, во. Дві штуки. Вони, напевно, по 50 сантиметрів. Нема в мене тут рулетки. Немає. По 50 сантиметрів.
Так. І ось. Отака штучка. Так. Вмикаємо. Тестуємо. Та ти що? Просто супер. Зараз покажу вам. Дивіться. О! І дивіться. Дивіться. О, де там багато. Дивіться. Ну, це вже забився. Отут забилось, бачите? Попало. Ох, нічого собі. А так во. Ну. І собі пилососите. Коротше, клас. Ставлю. Так, це вирізати. Ні, ну це прикол чи що. Момент, Вікторович телефонує. Так, коротше, тестуємо далі. Запускаємо. Та ти що? Давайте покажу. Оба! Дивіться. По-страшному тягне. Все тягне. Грунт, все. Так, і зараз показую, що він ще може. А може він дуть.
Отак беремо, відкласуємо і назад сюди. Дивіться. Оп. Так, щось воно. Ну, я це роблю, напевно, другий раз. Ну, низу тут щось воно так собі бовтається. Ну, роботу робить, робить. Дивіться. О! І собі замітає. О. Зараз візьму довгу паличку. Дивіться. О, і собі замітаєш. Зараз, правда, воно дуже не летить. Чого? Того, що мокро. Ну, зараз покажу на хвої, де сухо. Дивіться. Дивіться. О. Я думаю, що це дуже класно. Так, перемикаємо. Будемо збирати. Оп. Ну, це таке, хвою я не буду збирати. О. Коротше, все. Думаю, все зрозуміло, що апарат дуже класний. Ось отут спереду тримається класно. Та ну що ж це таке? Тримається класно, вибачаюся. Вікторович зарплату хоче. А ось отут щось воно так собі. Бачите, о, кажу так, як є. Ну, але дує, все нормально. Ну і плюс ціна. Ціна. Все, не забуваємо поставити вподобаєчку, підписатись на канал, написати свої думки, в кого такий, можливо, був. І все. Всім, як завжди, всіх благ. Пока.